І так, була проблема. Комп'ютер намертво зависав, включався. Операційна система Windows 11. Секунд 10 адекватно працює, потім все зависає. Курсор миші також можна управляти, але через деякий час і курсор миші також зависає. Інколи бувало таке, що ти відключаєш, включаєш, він на заставці BIOS також зависає намертво. Сам насамперед пробував знімати оперативну пам'ять, що вам видно. Міняв її місцями. Навіть замість, тут стоїть серверна пам'ять, замість серверної ставив десктоп пам'ять, також не допомогло. Тобто зависання так і залишилося. Рішив потім я вже перед цим ще скидав BIOS. Кілька разів скидав, нічого не допомогло. Рішив на те, що можливо щось по живленню. Підключив інший блок живлення. Та сама ситуація, новий блок живлення на 750 Вт, чифтеховський А80 серії. Зависання не зникли. Спробував запускати без підключення периферійних пристроїв. Аналогічна ситуація, також не допомогло. Що я ще робив? Витягував з роз'ємів материнської плати усі підключення USB-портів, аудіовиходу, тобто панелі управління самого корпусу. Також не допомогло. Що я ще робив? Підкинув іншу відеокарту, ситуація не змінилася, зависання залишилося. Перед тим в мене тут стояв SSD-диск. Я його просто витягував, вставляв на місце. А останнє, ну, думаю, залишилось тільки перевірити вже материнську плату з процесором. Вирішив перевірити, як буде працювати без цього SSD-диска в слоті M2. Просто підключив флешку, на якій була Linux OS. І, як бачимо, чудо, все працює. Ось вже кілька хвилин YouTube працює без всяких проблем. Зараз кілька годин протестуємо, якщо симптоми не проявляться, а вони вже не проявляються, бо тоді на початкових етапах проявлялися, то проблему вирішено. Точніше, частково. Тут треба ще вирішити, чи проблема в слоті M2, чи з оцим диском. Диск від KingSpec на 512 ГБ.
Так, ось взяв такий самий диск, який вже відпрацював більше ніж з півроку, на якому операційна система навіть відклеїлася оця плівочка зверху, її треба здерти, там радіатор немає можливості як встановити, оскільки заважає система охолодження. Тим не менше, цей диск точно працюючий, на ньому також Windows 11. Зараз спробуємо підкинути в цю систему і подивимося, як буде працювати на цьому диску.